Доброго раночку! А чи гарно ви себе поводили в цьому році, га? Розказуйте, розказуйте, бо мій янгол все знає.
До дві тисячі двадцять другого року я працював у садочку, і тоді акцент і а, навіть замовлення були більше на Діда Мороза. А зараз, за ці чотири роки, Дід Мороз взагалі майже відійшов. А, поодинокі випадки, наприклад, там один-два замовлення ще є, як то кажуть, старовіри, <laughs> які замовляють для дітей. А більше зараз акцент йде саме на Святого Миколая. А навіть коли поміняли дати, ми ж святкували дев'ятнадцятого, зараз шостого. І ви знаєте, це такий, ну, бум на Святого Миколая, бо раніше не було, наприклад, привітань. Батьки, коли замовляють там просто для дитини, для однієї, для своєї, то зараз це дуже актуально. На ранок замовляють на сьому, на восьму годину ранку, так. Це встаєш о п'ятій, готуєшся, їдеш. От, дуже багато стало зараз, як і в нас, так і в інших дитячих центрах, студіях, саме вечірки до Дня Святого Миколая. Проводяться різні там квестові програми, казкові якісь, ну, тобто для найменших там чотири-п'ять років це казка робиться, для більш старших дітей це робиться якась там квестова програма з якимись завданнями, ну, щоб були активності для дітей і діти приймали в цьому участь.
Якщо у Діда Мороза була подружка Снігурочка, то у Святого Миколая?
Це янгол. Або один, або двоє янголів. У нас є два костюми янгола. Діти дуже гарно відносяться до янгола, розуміють, хто це, що це. Навіть янгол десь і рятує Святого Миколая, якщо це а, маленькі дітки. Бо, наприклад, привітання у садочках, там, де дітки три-чотири рочки, то вони можуть злякатися. Незнайома людина в перуці, з бородою. А янгол, янгола я завжди беру дівчину, бо дітки якось трошки, от коли починаєш знайомитись, до дівчат краще відносяться, не лякаються. От, а потім вже під час гри знайомства не бояться <laughs> і все гарно виходить. Любі хлопчики та дівчатка, з наступаючим Новим роком бажаю вам в наступному році, щоб ваші мрії здійснювались, було мирне небо над головою і нарешті ми дочекались закінчення війни. Міцного здоров'я, гарного навчання та не забувайте бути слухняними, бо в наступному році Святий Миколай не завітає до вас. До зустрічі!